Добрий день, діти! Я рада вас всіх вітати та гарного настрою на весь день побажати. Щоб були ви всі здорові, а сумними щоб ніколи. День сьогодні в нас такий особливий, чарівний. Чи зима в нас, чи весна? Відповідь ніхто не зна. Бо тому, що в нас сьогодні зима весну зустріча. Так, п'ятнадцятого лютого відбувається незвичайна подія. Зима з весною зустрічаються, радість між ними відбувається. А раніше ці слова мали назву Стрітення. Відтоді назва у народ пішла. Свято Стрітення зустрічає уся земля. Святкування Стрітення у нас в Україні походить ще з дохристиянських часів. Його тоді називали стрічення, стріщення, громниці або зимобор. У народі вірили, якщо у цей день до вечора потеплішає, то виграва весна і скоро буде потепління. А якщо увечері стане холодніше, то зима ще зостанеться на деякий час. Вранці п'ятнадцятого лютого усі віруючі ідуть до храму, до церкви, моляться за щастя і просять у Бога підтримки. Освячують свічки і забирають їх додому, бо таку свічку вставили перед образами під час грози, щоб вона оберігала людей і худобу від грому. Її так і називали громівниця, тому що вважали, що саме в цей день, в єдиний день, коли взимку може пролунати грім.
У такі дні святкові люди стають більше добрішими, допомагають нужденним і хворим. Також готуються до свята і у своїх оселях, прибирають, щоб оселя була чиста та охайна. А головне, печуть пташок, а саме жайворонків. Це такі спеціальні булочки у формі пташок. Їх давали діткам, щоб ті закликали весну, і вона допомогла зборонити зиму. Але не дозволялося виносити таких пташок за двір. А скільки багато прислів'їв, прикмет, приказок. У народі кажуть, прикметі вір, але й сам перевір. А й справді, на стрітення сніжок, весною дощик. Сніг мете через дорогу, буде пізня весна. Яка погода на стрітення, така буде й весна. Але на стрітення люди любили і ворожити. Наприклад, на урожай. Кожен господар на ніч виставляв миску із зерном. Якщо зранку була на зерні роса, це віщувало врожай. А не було – погана ознака. На стрітення також освячували і воду, навіть зривали бурульки з дахів. Цією ж водою кропили вулики, щоб добре розводились бджоли, її давали пити худобі під час хвороби. У цей день не можна ні сваритися, ні лаятися, вишивати не можна, прибирати, прати. Добрим людям не раджували навіть вирушати в дорогу. Існує навіть повір'я. Якщо на стрітення вирушиш у дорогу, то додому ще не скоро повернешся. Але все ж таки стрітення – це веселе свято для усіх. Так хочеться вже тепла і сонця, і щоб нарешті вже прийшла така очікувана весна. Нам навіть горобчики про це сповіщали. Звеселились горобці, цвірінь, цвірінь, цвірінь.
Ой, яка хороша весняна теплінь! А тепер пограємо у гру. Розмісти слова за звуком. Розглянемо схеми слова зима і слова весна. Давайте порахуємо, скільки звуків у слові зима. Чотири. А у слові весна п'ять. Які голосні в слові зима? Зима. Звук И, звук А. Які голосні у слові весна? Весна. Звук Е та звук А. Значить, у словах по дві голосні і по два склади. Зима, весна. На якому місці стоїть звук В у слові весна? На першому. Звук З у слові зима. Правильно, теж на першому. Діти, а які ще ви знаєте слова, що починалися зі звуків В та З? Молодці! Я впевнена, ви назвали багато слів. А тепер я буду називати вам слова, а ви визначаєте, на який звук він починається. І так, зайчик, зірка, ваза, зебра, вовк, Ведмідь, зуб, велосипед, відро, зефір. Молодці! Дуже добре попрацювали ви. Але час займатися наш вийшов. І я хочу, щоб ви, діти, рідне слово своє знали, звичаї свого народу пам'ятали і традиції святкувати не забували. Веселого вам свята і до побачення!